Пам'яті краєвого провідника сьогодні урочисто відкрили барельєф видатному українцю, поету та націоналісту Зіновію Красівському. Камінь із зображенням встановили на території десятої школи. Хто став ініціатором дійства, знає Люба Яворська.
Біля десятої школи майорять червоно-чорні та синьо-жовті прапори, виблискують золотою вишивкою хоругви, урочисто співає хор. У день свята Покрови Пресвятої Богородиці та створення УПА освячують барельєф українському поетові, багаторічному політв'язневі, учаснику Українського національного фронту та Української гельсінської групи Зиновію Красівському. На відкриття пам'ятного знаку прийшли представники влади та націоналістичних сил Стрия. Зі Львова приїхав побратим Зиновія Красівського Іван Губка. У шістдесятих роках вони разом видавали журнал «Воля і Батьківщина». Чоловік розповідає, готувати патріотичне видання у той час було вкрай небезпечно, тому перші статті друкували у криївці біля Слободи Болехівської. На такі дії здатні справжні націоналісти.
Отже, що таке націоналіст? Легко сьогодні сказати. Слава Україні, не я націоналіст. Але якщо би прийшлося витримати, пройти шляхами націоналістів, оце було би важливо.
Для справжніх націоналістів Зиновій Красівський завжди був взірцем, адже понад третину свого шістдесятидволітнього життя він провів за ґратами та в засланні.
Сьогодні ми стоїмо коло пам'ятника великої людини з великої букви, націоналіста, то мало сказати. Ви знаєте, його барельєф повішаний на скалу, бо життя його було дійсно як скала.
Для того, аби молодь пам'ятала своїх героїв, бронзовий барельєф Зиновію Красівському вирішили встановити на території навчального закладу. Дирекція десятої школи з радістю погодилась на таку пропозицію. Головним ініціатором створення пам'ятного знаку видатному українцеві став його племінник та член Конгресу українських націоналістів, а сьогодні ще й кандидат в обласну раду від цієї політичної сили Борис Юрович.
Цей святковий день ми відкриваємо меморіальну дошку людині, вклад якої в незалежність нашої держави важко переоцінити. двадцять п'ять років таборів не змогли зламати дух цієї людини. Ця людина повинна бути для нас як еталон націоналіста. Особисто подякувати людям, які допомогли мені створити цю меморіальну дошку. Перш за все, це Микола Магас, керівник районної організації Конгресу українських націоналістів. Це Зиновій Карпінський, це Піолечко Андрій, це Омелян Заревич, це Берездецький Мар'ян.
Близько двох годин тривало урочисте відкриття пам'ятного знаку. Лунали палкі промови учасників дійства та вірші Зиновія Красівського, які декламували учні десятої школи. На завершення усі присутні заспівали гімн України, і процесія на чолі зі священниками вирушила у центр міста. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.